Дякуємо, що приєдналися до нас. Завтра виповнюється три роки відтоді, як Росія вторглася в Україну, і очікується, що багато світових лідерів зберуться в Києві, щоб висловити свою підтримку. Це відбувається в той час, коли Росія запустила понад 200 безпілотників під час нічної атаки на Україну. Найбільшої з початку війни. Президент Зеленський засудив цю атаку і закликав до єдності союзників України. Президент Дональд Трамп заявив, що США близькі до угоди з Україною. Він веде переговори про доступ до величезних природних ресурсів України. Таких як критичні мінерали і нафта, в обмін на гарантії безпеки і подальшу американську допомогу. Як я вже сказала, переговори тривають, але українські офіційні особи заявили сьогодні вранці, що вони не підуть на компроміс щодо територіальної цілісності чи суверенітету. Арсеній Яценюк був прем'єр-міністром України з 2014 по 2016 рік. У п'ятницю я розмовляла з ним про те, як Україні слід поводитися з новим урядом США і про підтримку, яку він хоче бачити з боку Канади. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дуже дякую, що приєдналися до нас. Дякую вам, Розмарі. У понеділок виповнюються три роки спочатку війни Росії проти України, і світові лідери прямують до Києва, щоб поговорити про гарантії безпеки і очевидно продемонструвати підтримку Україні та президенту. Який на вашу думку буде результат цих переговорів? На що ви сподіваєтеся після цих переговорів? дозвольте мені почати зі слів вдячності канадському народу. мені дуже приємно звертатися до незалежної суверенної і гордої Канади. І ваш внесок у нашу перемогу є величезним. З точки зору участі ЄС і потужних знаків підтримки України, які ми очікуємо 24 лютого ми очікуємо, що вся європейська комісія відвідає Україну з візитом, і у нас буде величезне представництво наших союзників і друзів. Але З іншого боку, що мене цікавить, Мене менше цікавить шоу, а більше реальні результати Європейський союз і всі союзники України мають бути на передовій. Ми маємо бути дуже дуже активними. Річ у тому, що заяви це чудово, але настав час для чітких дій. що це означає для вас, пане Яценюк? Більше боєприпасів, більше озброєнь? і чи можливо таке, якби ви якимось чином втратили підтримку США? Вірно. Ви самі дали ідеальну відповідь, тому я вважаю, що європарламент має ухвалити спеціальне рішення. Яке має збільшити військові витрати Європейського союзу надати чіткий пакет безпекової допомоги Україні, а також закликати наших американських друзів, якщо ми збільшуємо наші військові видатки, ви не маєте права зменшувати свої військові видатки якщо ми підтримуємо Україну, ви в Сенаті та Палаті представників США також повинні підтримувати Україну, і ми очікуємо нове доповнення до вашого бюджету для забезпечення додаткової, як військової, так і фінансової підтримки для України. Якщо ми продовжуємо і розширюємо санкції, ви повинні робити те ж саме. Якщо ми боремося за вільний світ, ви маєте робити те саме. Саме це означає єдність. Пане Яценюк, як чинити з президентом, який минулого тижня назвав президента Зеленського диктатором, через те, що він не провів вибори під час війни і заявив, що Україна розпочала цю війну. Як ви ставитеся до цих коментарів? І Як ви ставитеся до того, що президент говорить такі речі зараз? цю війну розпочала Росія. президент Зеленський є абсолютно легітимним. Росія має заплатити. І ми твердо віримо, що Сполучені Штати мають допомогти Україні перемогти у цій війні. що стосується того, як працювати з новою адміністрацією, то ми добре про неї знаємо. І, чесно кажучи, я здивований, чому так багато людей так розчаровані. Леопард не змінить своїх плям, тому ми повинні працювати з цією адміністрацією, або ми хочемо, щоб переміг Путін, або ми хочемо, щоб переміг Трамп. На мою скромну думку я вважаю, що набагато краще, коли перемагає Трамп. Давайте дамо йому те, що він хоче, щоб отримати те, що необхідно нам. Канада головує в групі 7, а групи восьми ніколи не буде. Ніколи Росія хоче повернутися до G8, оскільки вважає, що вона повністю реабілітована. Тож, як голова G7, Канада могла б схвалити спільну резолюцію, де сказати: Послухайте, ми збільшуємо наші військові витрати, і ви, американці, теж повинні їх збільшити. Ми будемо підтримувати Україну, і ви, американці, повинні робити те ж саме. Ми купуємо ваші боєприпаси, а ви надаєте Україні ленд-ліз. Тож ще раз повторюю: ми маємо діяти на випередження. Ви сказали, що ми повинні дати президенту те, що він хоче. Як ви думаєте, чого він хоче? Тому що здавалося б, він хоче миру, хоче, щоб все було вирішено, і він дійсно це пообіцяв. Тож, як ви думаєте, яка його мета з точки зору його риторики? Чого він хоче? Президент хоче бути в центрі уваги давайте дамо йому змогу бути в центрі уваги, щоб отримати те, що нам потрібно. А нам потрібен стійкий, тривалий, справедливий, і чесний мир. Ми хочемо зупинити Росію. Ми хочемо зберегти нашу єдність тому ми хочемо зберегти НАТО Це першочергові та історичні цілі yeah. кожної країни, яка бореться за демократію в цьому світі. інакше подивіться, хто переможе Путін, Кимчанін, амін Ваша Росія, Північна Корея, Китай, Венесуела, Іран, інші парі. Тож це переломний момент. давайте відкинемо емоції. Ми повинні бути дуже жорсткими, реалістичними, розважливими, розумними і мислити нестандартно. Одна з речей, про яку я хочу запитати вас перед завершенням. Ви були прем'єр-міністром з 2014 по 2016 рік. Здається, тоді ми в останній розмовляли з вами. Це було тоді, коли Росія анексувала Крим. Я впевнена. Ви знаєте, що президент Трамп кілька разів погрожував зробити Канаду 51 м штатом. Мені цікаво, як людина з таким досвідом. Що ви думаєте про це? Як на вашу думку, Канада повинна реагувати? розмарі, дозвольте мені повторити ще раз для мене честь звертатися до Канади як до незалежної суверенної і гордої держави. і так буде завжди. Що має відбутися в найближчі тижні, пане Яценюк, щоб усе пішло в правильному напрямку. Як ви кажете, в цей переломний момент? для того, щоб переломити ситуацію, ми повинні бути дуже активними. не просто робити заяви, а ухвалювати чіткі рішення. Діяти дуже рішуче. Колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дуже дякую, що приділили нам час. Серед. Дякую, Розмарі.